Всім привіт! Сьогодні ми на виробництві бренду JUL. І ми побачимо, як це відбувається. Треба буде так ви.
Мені дуже сподобалось квіточки шить, е, саму сумочку шить. Дуже сподобалось і сподобалось, як дівчата шили.
Мені сподобалося кроїти.
Кроїти. Що тобі сподобалось?
Вишивати і вирізати, допомагати.
Хотів би тут працювати?
Да.
Я взагалі мрію бути дизайнером, і я тут багато чого побачила. Я навчилась, як можливо краще зробити якісь вузелки, як можна закріпити це, як можна це зробити. І взагалі я краще побачила, як це все виглядає зсередини, як це все буде організовуватись і як цим всім можна керувати.
Сподобалось тобі?
Ну, в принципі, так, але я б я б доробила, я б зробила повністю косметичку, щоб повністю, ну, як окунутися повністю в процес. Я взагалі не дуже таке люблю, але цікаво, цікаво.
Що? Але цікаво? З усієї майстерні, що тебе зацікавило найбільше?
Ам, шити ці е, косметички, ам,
А що саме? Кроїти, пришивати?
пришивати.
Пришивати?
Так.